Що ж, почнемо.
Okay, let's begin. Who wants to start?
Є бажаючі. Так, Брітані.
Yes, Brittany, kick it off.
Є три варіанти, як ви могли потрапити на це відео. Перший і, вочевидь, найбільш реалістичний – ви гуглили кримінальне чтиво і трохи не розібралися в назвах. Другий варіант – шукали комедію і теж не вгадали. Буває. Третій – ви повелись на провокацію з назвою.
Саме тому ви заціните нову назву.
Гаразд, знаєш, ми завжди відкриті до нових ідей. Що пропонуєш?
Ня.
Даруй, не зрозуміла.
Хуйня.
Тобто не початок, а одне розчарування. І взагалі, ви помітили, що останнім часом такі комедії, що аж хочеться плакати.
Так.
Тобто ти дивишся кіно, а в кінці така: це все добре, але я сюди не для того прийшла. Знімайте хоча б щось схоже на один плюс один, де тут поплакав, там посміявся, ну бо інакше зовсім важко.
Якщо вуха почервоніли, значить ви збуджені.
Американське чтиво – це чорна, місцями люта сатира на американське сучасне суспільство. Зрозуміти її важко, отримати задоволення теж, та й реготати там ніде і немає з чого. Але ви бачили, які там рейтинги? Rotten Tomatoes, Google, українські платформи, чотири номінації на Оскар, в тому числі найкращий фільм двадцять третього і одна премія за адаптацію сценарію. Є і інші нагороди, і їх теж доволі багато. І це все має заінтригувати, спонукати вас до перегляду, бо, м'яко кажучи, американське чтиво не дуже популярне. І я зараз розкажу чому.
При всій повазі, Брітані.
With all due respect, I got over it.
Я це пережив, і ти зможеш.
I'm pretty sure you can too.
З чого раптом?
Right.
Ясно.
По-перше, воно не для нас. Не в тому сенсі, що не для білих, а в тому, що воно занадто інтелігентне, занадто елітарне і підіймає такі теми, які ти не хочеш бачити, сміється над тим, над чим жартувати не прийнято. По-друге, треба бути прям дуже глибоко в тому, що відбувається за океаном, в тих культурних і контркультурних течіях. Тому, якщо ви не подужали геніальність повстання штатів, то додивитися американське чтиво буде ще важче. І це тільки раз. Два. Кіно стібеться і тролить буквально все, що бачить. Політику, журналістику, культуру, кінематограф, публіцистику, а потім ще і себе. І ти вже не розумієш. Ось цей зараз момент, він про що? Він якби акцентує увагу на проблему, чи це знову жарт або якийсь тролінг, бо пустих сцен тут в принципі немає. Жартів купа, сміятись ніде, тому що здебільшого вони всі інтелектуальні. Така собі комедія, де треба самому все додумувати та докручувати. Тобто приблизно перегляд виглядає так: ха-ха-ха, смішно, угу, Зрозуміло, зрозуміло. Мм, а от тут от прям дуже прикольненько було. Коротше, посмішки, усмішки, блиск в очах. Я б вам показала свої смішні моменти, але скоріше за все у вас будуть свої, тому що там все ну дуже нелінійно. Я дивилася кіно тричі, всі рази посміхалась в різних місцях з різною інтенсивністю. Щоб зрозуміти американське чтиво, спробуйте проникнутись симпатією до Монка. Він наша перепустка до задоволення від перегляду. Як би це дивно не звучало, але кіно не про Монка. Навпаки, це Монк про кіно. Да, Телоніус, якого всі називають Монком, і є американським чтивом. Коли я питала у знайомих, чи дивились вони фільм, всі відповідали, що так, дуже давно, по декілька разів, і дехто навіть додавав, що Квентін вже не той. І тут наші думки розділилися. Я думаю, що автори спеціально так зробили, тролячи Тарантіно. Інші вважають, що так співпало, а більшість взагалі не бачить зв'язку. Монк – талановитий письменник, який круто прописує героїв, створює чудові твори, але він нікому не потрібний. Бо наразі кон'юнктура або суспільний запит сформовані на треш і щось схоже на мою пафологію вимагають.
Прочитайте уривок для публіки.
Срака мотика. Дівко, ти знов залетіла. Чекай.
Монка всі хочуть любити, але він складний і дофіга розумний, тому нічого не виходить, а виходить на екрани трагікомічний трилапий пес, де ти дивишся на його ходу, тобі боляче, сумно, соромно, але при цьому ти ще й смієшся. Американське чтиво, як кіно, було з самого початку приречене на повний провал у прокаті, тому що воно геніальне. Я реально так думаю. Ну або ж це перші прояви деменції. Мозок з вами тестувала Саша.
Що ти знайшла у моєму браті?
Він веселий.
Та де там?
У сенсі
Ні.
трагікумедний.
Ясно.
Як трилапий пес.
Дійсно, як трилапий пес.